Всім привіт, всім доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати таку вправу, як бокова планочка і, звичайно, якісь варіанти ускладнення її. Дуже багато спорів ходить поміж тренерів щодо доцільності використання саме цієї вправи, так, що там збільшується об'єм талії, коли ми нарощуємо м'язи, <clears throat> косі м'язи пресу, так, і воно ніби стає ширшою. Але я, звичайно, не закликаю вас робити її кожного дня з обтяженням по сорок хвилин і влаштовувати дні бокових планок. Звичайно, ні. Але, в принципі, я за те, щоб всі наші м'язи розвивались гармонійно. І коли ви добудете до свого основного тренування і ці планочки також додати, воно буде просто різноманітніше. Так? Але обирайте ви, чи робити, чи не робити. Окей, починаємо з передпліччям. Давайте ми зробимо і на один, і на інший бік. Стопа стоїть за стопою обов'язково. Лікоть під плечовим суглобом. У мене, звичайно, є помічник. Можливо, він зараз <laughs> зіб'є нам камеру, тому що він лізе, лізе. Інокентій, іди сюди. Який ти не, неслухняний кіт. Хорошо, вдих, видих. З цього положення ми будемо змінювати по зміні. Вправо і вліво. Угу. Все зробимо по вісім. І ще. Ще чотири, три, два, один. Добре, тут залишилось з цього положення лише вверх, таз вверх. Вісім. Торкнулись тазом, виштовхуємо вверх. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вгорі постоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Далі з положення на горі. Скручуємось. Вдих і видих. Трішки підіймаємо таз вверх. Я гарантую вам, що завтра ваш прес буде боліти. Ще чотири. Ще три. Ще два. Останній раз тут затримались, стоїмо. Так, скоротили м'язи преса, стоїмо, плече також працює. Чотири, три, два, один. Добре. <clears throat> Опускаємось. Далі ми зробимо іншу вправу. Це вихідне положення. Нога, яка в нас внизу, виходить вперед. Руку за голову, вдих. І вісім. Ще. Сім. Шість.
П'ять, чотири, три, два, один. Так, звичайно, тут працює не лише косі м'язи живота, працюють у нас і стегно, і внутрішня поверхня стегна, і прес, в принципі, і плече, і рука в статиці. Добре, далі продовжуємо. Зігнули ногу, яка у нас ззаді, зараз також на стегно буде працювати, і сідниця, вдих, і на видихі таз вверх. Вдих, видих. Підіймаємо таз вверх і скорочуємо м'язи стегна. Давайте руку за голову, щоб вам було комфортно. Ще чотири, три, ще два, один. Затримались вгорі, стоїмо. Вісім, сім, вище, вище, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, спокійно. Відпочиваємо, опускаємось вниз. Давайте зробимо бокову планочку, але від прямої руки. Так. Також вниз і вверх. Вдих, видих ще. Стоїмо. Добре, опустились. Особливо важко розмовляти, коли ти в боковій планці стоїш, якесь особливе навантаження на а, зв'язки. Окей, з положення стоячи на планочці боковій на прямих руках, вдих, на видихі таз вверх до протилежної ноги. Тягнемось. Видих. Ще шість. П'ять таз вверх, зажимаємо сильно прес. Чотири. Угу. Три. Ще два. Один. Тут затримали, стоїмо, зажали прес. Долонею до протилежної стопи тягнемося. Чотири, три, два, один. Повертаємось спокійно. Опускаємось. І давайте на інший бік. Тут ми зробимо, пам'ятаєте, ми робили там від предпліччя вправо-вліво, зараз ми зробимо те саме а на інший бік, але ще до цього додамо планку на прямих руках і по зміну в один бік і в інший. А потім продовжимо так, як ми робили. Ще чотири.
Три. Ще два. Останній раз. Добре, давайте тут залишимось і підемо з кінця. Вниз і вверх. Сім. Шість. П'ять. Чотири. І ще. Три. Бік, який внизу, має боліти. Два. Один. Вгорі стоїмо. Стоїмо спокійно, дихаємо. Чотири. Тут та зверх. Три. Два. Один. Добре, з цього положення вдих. І на видихі потягнулись, потягнулись. Вдих і видих. Ще. І скорочуємо м'язи пресу, пупок до хребта. Ще. Чотири. Не спішіть. Ще три. Ще два. Останній раз. Окей, повертаємось. І коли я кажу, що в простій планочці, так, ми не піднімаємо таз догори, навпаки, до паралелі з полем, то в боковій відштовхуйте таз вище, для того, щоб сильніше пропрацювати м'язи. Окей, далі підемо передпліччя. Угу. Вниз і вверх. Пам'ятаємо лікоть під плечовим суглобом. Сім. Шість. Робимо те саме, що ми робили, але на інший бік. П'ять. Чотири. Торкнулись і вверх. Три. Два. Надовго внизу. Не залишайтесь, не відпочивайте. Один. Стоїмо вгорі. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. З цього положення. Скручування. Вдих і прям прожать. Відчуйте. Вдих і видих. Косі м'язи пресу і сам прес напрягається також. Ще чотири. Останні три. Два. Один. Стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Один. Добре. Опускаємось. Я вам скажу, не дуже це все легка задача. Не переносьте вагу тіла лише на суглоб, лише на передпліччя. Розподіляйте її по всьому тілу. Так, працює у нас і м'язи кора, і прес, і спина, і плечі, і стегна, і сідниці. Окей.
Далі виводимо вперед ніжку, та що у нас внизу, руку, яка у нас вгорі, за голову, і коліно лікоть з цього положення. Угу. Вісім, сім, таз на весу, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Окей. Опускаємо ножку, згинаємо в коліні, заводимо її назад, та нога, яка у нас була вгорі, так, та яка вгорі, ні в якому разі не завалюйтесь на плече. Підіймаємо, зажали сильно прес, виштовхуємо таз вверх. Поїхали. Вісім. Торкнулись і вверх. Сім. Ще. Шість. П'ять. Чотири. Ще три. Два. Один. Вгорі стоїмо. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Вище чотири. Три. Два. Один. Добре, молодці. Відпочиваємо. Сідниці на п'ятки. І потягнулись грудну клітку вниз. Ось такі варіанти бокових планок я можу вам зараз запропонувати, але, звичайно, це не єдине. Можна там ще фантазувати і фантазувати. Головне, щоб ви технічно все робили правильно. Окей, вдих, видих, і будемо з вами прощатися до наступних відео у мене на каналі. Вийде останній раз. І обов'язково собі поаплодували. Ви великі молодці. Я дуже вам вдячна за тренування. Все, до побачення. До нових зустрічей. Пока!